Сьогоднішній урок – це урок розв'язування задач. Готуємося до контрольної роботи з теми атомна та ядерна фізика. Для того, щоб ми могли успішно розв'язувати задачі, ми чітко повинні розуміти формули. У нас є дві ніби взаємно доповнюючі формули. Це активність, яка показує, скільки ядер розпалося за одну секунду. І це закон радіоактивного розпаду, який показує, а скільки залишилося після того, як якась енна кількість піврозпадів у нас пройшла. Тобто ніби взаємно е, обернені формули. І так, спочатку давайте пригадаємо активність. Позначається буквою А. Вимірюється ось по такій формулі. Стала радіоактивного розпаду лямбда помножено на кількість ядер даного хімічного елемента, причому обов'язково це повинен бути один і той же, це не повинна бути суміш якихось радіоактивних елементів, це повинен бути один якийсь радіоактивний елемент. Тепер давайте подивимося. Оскільки стала радіоактивного розпаду залежить від періоду піврозпаду, то це говорить про те, що через кожен період піврозпаду N буде зменшуватись наполовину, тобто активність буде падати. З кожним періодом піврозпаду активність падає, падає і падає. Вимірюється активність у бекерелях, тобто в системі Сі, тобто один розпад за одну секунду, але взята більш така, ну, природня одиниця, ще позасистемна одиниця, яка називається кюрі. Один кюрі показує, скільки ядер розпадеться із одної кількості, із одного грама радію за одну секунду. Їх виявилось три і сім на десять в десятій степені. От це і є позасистемна одиниця. І так, активність – це те, скільки розпадається. Тепер переходимо на закон радіоактивного розпаду. N дорівнює, N – це та величина, скільки ядер залишиться після того, як буде якийсь розпад. Зверніть увагу, ми з вами завжди ділили N нульове на степінь на два в певній степені. А тут стоїть помножити. Але зверніть увагу, математично все вірно. У чисельнику перед Т стоїть мінус. Він і показує. Ну, для нас більш такою зрозумілою формулою була саме ось така формула. Скільки залишилося, якщо в початковий момент у нас було n нульове, ми ділимо на два в степені n, де n показує, скільки у нас таких періодів піврозпаду пройшло. Періодів піврозпаду. Ось оці дві одинички на А Н, це величина безрозмірна, це штуки, кількість. От ми такі дві формули будемо використовувати.
І так, читаємо умову задачі. У скільки разів зменшується кількість атомів радіоактивного елемента за десять періодів піврозпаду? Дивіться, нам зовсім не дається, скільки було на початку ядер. Нас питається, у скільки разів зменшиться, тобто скільки залишиться по відношенню до того, скільки було на початку. Давайте пригадаємо формулу, таку, як ми тільки що з вами писали. N нульове розділити на два в степені n. Так ось у нас таких періодів підрозпаду n було десять. Значить, не знаючи навіть скільки одиничок, скільки у нас атомів було на початку n нульове, ми з вами і не визначимо, скільки у нас стане. Ми тільки скажемо, зменшиться у стільки-то разів. Оце те, що нам і потрібно сказати, у скільки разів зменшиться кількість атомів. Для того, щоб визначити, в скільки разів, нам треба два піднести у десяту степінь. Давайте з вами пригадаємо. Я казала, що ми можемо писати такий ряд два в другій степені, два в третій степені, два в четвертій степені. Давайте трошки пропустимо, напишемо два у восьмій степені, два в дев'ятій степені і два в десятій, ой, і два в десятій степені. два в квадраті – це чотири. два в третій – це треба чотири помножити на два – вісім. два в четвертій – це вісім треба помножити на два – шістнадцять і так далі. два у восьмій – це двісті п'ятдесят шість. два в дев'ятій, значить треба двісті п'ятдесят шість помножити на два – п'ятсот дванадцять. І два в десятій – це п'ятсот дванадцять помножити на два – тисяча двадцять чотири. Так от тепер два в десятій степені, два в десятій степені дорівнює тисяча двадцять чотири. Оце у скільки разів зменшиться кількість ядер від початкової кількості, коли пройде десять періодів піврозпаду. Перша задача розв'язана, друга буде строго обернена до неї. Скільки має минути, період, минути періодів піврозпаду, щоб кількість радіоактивних атомів зменшилась в шістнадцять разів? І так ми знаємо, що два в степені n дорівнює шістнадцять. І нам треба визначити, а чому ж дорівнює n, періоди піврозпаду. А давайте подивимося, ми тільки що з вами писали. два в четвертій – це є шістнадцять, значить n в нашому випадку дорівнює чотири. І так, повинно минути чотири періоди піврозпаду для того, щоб кількість радіоактивних атомів зменшилася в шістнадцять разів. Наступна задача. Ядро якого елемента утвориться після бета-розпаду ядра атома радію? Напишіть рівняння реакції. І так нам дається радій.
вісімдесят вісім, порядковий номер в таблиці Менделєєва, і вісімдесят вісім протонів у ядрі, і двісті двадцять п'ять – це масове число, або кількість нуклонів, а нуклони, нагадую, що це і нейтрони, і протони разом. І так у нас пройшов бета-розпад. Бета-розпад – це швидкі електрони. Електрон позначається позначкою Е, має заряд мінус одиничка і масове число дуже маленьке, через те його приймають за нуль, плюс якийсь хімічний елемент. Давайте з вами подивимося. <clears throat> Якщо тут вісімдесят вісім, а тут мінус одиничка, значить тут повинно стояти число вісімдесят дев'ять. Тільки тоді у нас здійсниться закон збереження електричного заряду до вісімдесят вісім і після реакції вісімдесят вісім. Тепер давайте розглянемо масові числа. Було двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, нолик, значить і залишилося двісті двадцять п'ять. Давайте подивимося, який же ж у нас хімічний елемент стоїть під вісімдесят дев'ятим номером. Так, вісімдесят дев'ятий номер. Акти, актиноїди. А С. А С. А С. Ось ядро такого елементу у нас утвориться. Ядро якого елементу утвориться після альфа-розпаду ядра атома радону, мабуть, зараз давайте глянемо вісімдесят шостий номер. Так, радон, правильно прочитали хімічний елемент. Напишіть рівняння реакції. Тепер альфа-розпад. Значить, ми повинні записати радон вісімдесят шість, двісті двадцять. І так, у нас відбувся альфа-розпад. Пригадуємо, що таке альфа-частинка. Це ядро атома гелію. Пишемо гелій, два протони, тобто зарядове число два, і чотири частинки у ядрі, чотири нуклони, два протони і два нейтрони. Ми написали. Тепер знову давайте застосуємо закон збереження електричного заряду і отримаємо тут вісімдесят шість по одну сторону, по другу двієчка, значить повинно стояти вісімдесят чотири. Разом буде вісімдесят шість. Тут у нас було двісті двадцять, значить вилетіло чотири, значить у нас повинно бути двісті шістнадцять. І так, під номером вісімдесят чотири буде стояти нам потрібний елемент. вісімдесят четвертий номер – це в нас є полоній. Записуємо. Утвориться у нас полоній.
Що потрібно пам'ятати, коли у нас ідуть бета і альфа розпади? Якщо у нас іде бета розпад, то наш е, по заряду, тобто по порядковому номеру в таблиці Менделєєва, наш елемент пересувається на одиничку вперед. А ось якщо йде альфа-розпад, то на дві одинички відхиляється назад. Оце все, що нам потрібно знати. А вже масові числа, то ми вже считаємо, тому що там можуть бути у нас якісь ізотопи, і там може бути різна кількість частинок у ядрі. Наступні задачі. Визначити масове і зарядове число нукліда, що вийде з ядра атома торію після трьох альфа і двох бета-розпадів. Ну що ж, давайте запишемо, що у нас виходить. І так, у нас було ядро атома торію. У нас було ядро атома торію, порядковий номер дев'яносто і двісті тридцять два. Далі, що у нас відбулося? Три альфа-розпади, три гелій два чотири плюс два електрони і плюс треба визначити яке число. Пригадуємо. Закон збереження електричного заряду. Давайте спочатку підемо по закону збереження маси. Так нам зручніше, тому що там у електрона маса нолик. І так, що у нас виходить? двісті тридцять два повинно дорівнювати три чотири. Альфа-частинки забрали дванадцять нуклонів, плюс два на нуль – нуль, і плюс тепер, відповідно, яке число в нас повинно бути, щоб було разом двісті тридцять два. двісті двадцять і плюс двісті двадцять нуклонів. Тоді у нас тут двісті тридцять два і тут двісті тридцять два. Значить, вгорі я пишу двісті двадцять. Тепер давайте напишемо зарядове число, що в нас виходить. дев'яносто дорівнює три два – шість, шість протонів забрали три альфа-частинки. Далі, получається, мінус два, дві частинки забрали електрони. Що в нас виходить? шість мінус два – чотири, а повинно бути дев'яносто. Значить, тут буде плюс вісімдесят шість.
Закон збереження маси, закон збереження електричного заряду спрацював. два, шість та мінус два – чотири, додаємо сюди і отримаємо дев'яносто. Значить, тут у нас число вісімдесят шість. Ну, а тепер залишилось тільки подивитися, що в нас стоїть у таблиці Менделєєва. Під вісімдесят шостим номером у нас стоїть радон. І так, тут у нас стоїть радон. Задача обернена. У нас дано ядро урану, дев'яносто два порядковий номер і дев'яносто два протона, двісті тридцять три. Ізотоп урану двісті тридцять три. Він перетворюється внаслідок радіоактивних розпадів на ядро бісмуту. Скільки відбулося альфа і бета розпадів під час цього перетворення? І так, у нас відбулося, наприклад, N помножити на альфа розпади гелій два чотири, плюс М бета розпадів, тобто електронів мінус один, нуль, і плюс бісмут вісімдесят три, дві тисячі дев'ять. Починаємо із е, масового числа, бо тут у електрона стоїть нолик. Нам так буде зручніше. Що у нас виходить з масовим числом? Давайте тут напишемо. Значить, шукаємо масове число. двісті тридцять три повинно дорівнювати n помножити на чотири, плюс нуль не пишемо, і плюс двісті дев'ять. двісті дев'ять. І так, чотири ен залишаємо, розв'язуємо рівняння, а тут виходить двісті тридцять три відняти двісті дев'ять. Давайте не будемо видумувати, а посчитаємо. двісті тридцять три віднімаємо двісті дев'ять і отримаємо число двадцять чотири. чотири ен дорівнює двадцять чотири, від це n дорівнює шість. І так, ми дізналися, що у нас було шість. Відповідь отут ми напишемо шість альфа розпадів. Давайте тепер запишемо таке саме рівняння для бета-розпаду. Тепер уже для нас відомо, скільки протонів вилетить і разом із альфа-частинками. Що в нас виходить? дев'яносто два рівняння виходить, дорівнює шість помножити на два, шість помножити на два, мінус m Плюс, поки що напишемо, на мінус одиничку і плюс вісімдесят три. І так, шість помножити на два нам дає число дванадцять. вісімдесят два і дванадцять – дев'яносто п'ять. Значить, що в нас виходить? дев'яносто два дорівнює, тепер вже я напишу мінус m плюс, ще раз, вісімдесят три і дванадцять, дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Мінус m перекидаємо сюди, а дев'яносто два знаком мінус кидаємо сюди. І так виходить, що m, перенесене тепер із знаком плюс, буде дев'яносто п'ять, яке ми не носили, мінус протилежним знаком перенесли дев'яносто два. В результаті отримуємо три. І так ми зрозуміли, що у нас було три бета розпади. Ось так, використовуючи закони збереження заряду і маси, ми можемо розв'язувати прямі і обернені задачі. І так, напишіть позначення, яких бракує в рівнянні ядерної реакції. Зверніть тільки увагу, що тут стоїть опечатка. Стоїть число двадцять сім, а насправді ферум під двадцять шостим номером. Ну що ж, переписуємо рівняння. Магній двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, плюс, залишаємо просто місце. Далі стоїть ферум, замість знака питання місце, двадцять сім, п'ятдесят п'ять і плюс один нейтрон. Знову розв'язуємо по закону збереження. Тут у мене п'ятдесят п'ять плюс N дорівнює п'ятдесят п'ять плюс одиничка. Ну от нам стало зрозуміло, що в даному випадку n дорівнює одинички. Ідемо по закону збереження заряду. двадцять п'ять плюс m дорівнює двадцять сім плюс нуль. Звідси виходить, що m, перекидаємо сюди, дорівнює двієчки. І так, внизу пишемо два, а вгорі пишемо один. Дивимося, який це хімічний елемент стоїть під номером два. У нас стоїть гелій, але, як бачите, тут стоїть ізотоп гелію.
Гелій. Так, це щось у нас таке вийшло цікаве, підождіть. Два... Ах, двадцять шість же ж. Ой, все ж, все ж, все ж. Сама сказала, тут одиничка, все, тепер все нормально. А то ж таке заряд два, масове число одиничка, щось виходить. Значить, тут у нас тепер стоїть водень. Отак. У нас тепер стоїть гідроген. Друге рівняння запишемо алюміній тринадцять, двадцять сім плюс гамма-квант вийшов дванадцять, двадцять шість елемент плюс, залишаємо місце. І так дивимося, тут гамма-квант, він не має ні заряду, ні маси, значить, якщо тут двадцять сім, то тут у нас одиничка. Якщо тут тринадцять, дванадцять, значить тут у нас також одиничка і той же самий гідроген. От ми з вами і розв'язали ці рівняння. Написати відсутні позначення в таких ядерних реакціях. Зверніть увагу, у вас і додому буде завдання, коли тут масове число стоїть так, як ми пишемо, а заряд стоїть з протилежного знаку. Але це ні на що не впливає, все йде так само. Давайте, може, ми швиденько посчитаємо. Тут три, тут один, тут два і тут теж стоїть, давайте візьмемо якийсь інший колір, стоїть число два. В чисельнику шість та один – сім. Тут у нас стоїть чотири, значить тут стоїть три. Під номером два стоїть гелій. І так, дивіться, у нас ізотоп гелію два, три. Альфа-частинка гелій два, чотири, а тут ізотоп гелію два, три. Що у нас тут стоїть? двадцять два і чотири. Разом виходить двадцять шість, одиничка, значить тут угорі стоїть двадцять п'ять. Тепер считаємо, тут у нас одинадцять і два – це тринадцять, тут одиничка, значить тут ми ставимо дванадцять. Дивимося, який же хімічний елемент у нас стоїть під номером дванадцять. Під номером дванадцять у нас магній. От ми з вами і розв'язали такі рівняння. Ну і тепер вдома потренуєтеся розв'язувати подібні.